Всім привіт, вся слава Ісусу Христу. Ви знаєте, я раніше думав, що покаюся перед смертю у глибокій старості, прийду до Бога і буду з ним вічно в раю. Але ви знаєте, коли почав ходити до церкви, слухати пастора, Божу людину і читати Біблію, то я побачив і зрозумів, що це покаяння, це не просто я каюся. Покаяння – це коли людина змінює свої думки, мислення, коли вона змінює своє життя, коли вона змінює своє серце, будучи покорна Божій людині і виконуючи Слово Боже в своєму житті. Ви знаєте, коли я був до церкви, були постійні депресії, страхи, я фактично не посміхався ніколи, тому що я не вмів. Цього всього я навчився тільки в церкві. І ви знаєте, людське життя, воно для того дано, щоб кожна людина встигла підготуватись до вічності, тому що в кожної людини буде вічність своя. І ви знаєте, тільки Слово Боже, воно змінює моє серце, змінювало, і є ще питання, в яких потрібно змінитись.